Доброго дня, друзі! З вами знову Михайло і це мій україномовний канал, у якому я пропоную вам різні цікаві ідеї по ремонту та способів заробляння грошей в гаражі. Що ми на сьогоднішній день маємо? Маємо отаку газову горілку, яка горить, і я нею паяю радіатори. І от стикнувся з такою проблемою. Ну, є, в принципі, різні горілки, є на більші балони, є на заправку, на це, але вона мені комфортна тим, що вона встановлюється, я можу вставити радіатор, щоб він мені може одгріти, наприклад, в певній точці. І я як то зустрівся з проблемою, не зустрівся, а, як то правильно сказати по-українськи, з балонами. От і цей такий балончик у нас зараз коштує в районі 40-45 гривень заправка. В ньому є всього-навсього, зараз подивлюсь, якщо вам видно, є 190 грам газу. От. І я стикнувся з такою проблемою, що це досить дорого. Якщо літр газу на заправці виходить 10 гривень в районі, я вирішив його удосконалити, цей балон. Так як він продірявлений, його вже заправити можливості немає, тому що пістолет така конструкція. І я що вирішив? Взяв я ось такий сосок. Це є автомобільний сосок з автомобільного колеса, шини. Вони вставляються на диски. На вулканізацію, коли бортують колеса, то вони такі соски просто зрізають в основному і викидають. Так що можна взяти також такий сосок. Вони вам і золотничків можуть дати, хлопці, що вкручуються всередину. Зрізаєте просто звідси от резину, щищаєте його гарно, зачищаєте. Берете, ну, правда, треба мати два балони, тому що берете, сверлите, ну, штангель циркулем, заміряєте плотний отвір, тобто не отвір, а заміряєте товщину вашої латуні, висверлюєте плотненький отвір, так, щоб на посадку його забити легенько. І висверлюєте отвір, от вже у нас є виконана модель. Просто запаюєте сюди оцей сосок з ніпельком, з золотничком. От. І безпосередньо беремо, викручуємо пістолета нижню кришку, потім вставляємо його сюди. І тут в мене просто був автомобільний балон, з якого я заправляю даний пістолет.
<clears throat> До автомобільного балону я взяв коротеньку трубку, там йде 5-метрова приблизно до мотора, до двигуна. Вона йде. От. А я взяв коротеньку трубку на стандартній його різьби, закрутив, під'єднав шланг ацетиленовий, він твердий, досить, це високого тиску шланг. Взяв звичайну підкачку коліс, зі звичайного насоса зняв. Вона тримає безподобно, прекрасно, все мені подобається. Ось. І можна. І от так воно вже все зроблене. То вставляємо сюди, зажимаємо і просто відкриваємо кран. І чуємо, як газ наш з великого балона через золотничок забігає в горілку нашу газову. Заправляємо, чуємо, що газ перестає текти, закриваємо краник. Коли кран закритий, відкриваємо цей і знімаємо, воно спускається. Балон у нас зараз на даний момент є заправлений не повністю, тому що тут створюється тиск і воно не виходить нам повністю заправити. Тому можна, якщо хочете, якщо ви такий балон можете використовувати на природі без такого, без дозаправки, і дозаправки нема близько, ви просто берете сюди, пускаєте тиск, ось тут газ трошки легше починає йти, і повторяєте дію знову. Повторяємо дію знову. І чуємо, що знову балон починає бігти газ. Заправляється він у нас. Все, закриваємо кран і спускаємо знову надлишок, який є в трубці. Одне єдине, що виходить у нас трошечки перерозхід газу, тому що і ми чуємо зразу, що наш балон став важким. Ось. Треба уважно прослухати, пробувати, чи ніде нічого не спускає. Якщо спускає, його треба тягнути. Ось. О. І все. Ніде нічого не спускає. Все у нас гарно. Балон у нас може служити. Подовжуємо життя балона. І ми вже собі знову беремо і користуємося газом. Дякую за увагу. Це був ваш Михайло. Підписуємося на канал. Я буду випускати багато цікавих відео. До побачення.